Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зняти відео за форсунки до ЮМЗ Д шістдесят п'ять та розпилювачі до них. По форсунках у нас є два варіанти. З правої сторони це в нас виробництво ЧЗА, Чугуївський завод. Це реставрація, по ній в принципі видно, що це не нова. Але реставрація якісна та перевірена. По ціні коштує тисяча триста гривень. З лівої сторони це в нас вже абсолютно нова від української торгової марки ЧТА. І по ній вже видно, що це абсолютно нова форсунка, йде з ковпачками, щоб нічого туди не потрапило. По ціні коштує в районі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. По розпилювачах в нас є підробка під Аспі. Це бюджетний варіант, по ціні коштує до двохсот гривень, там щось сто вісімдесят чи сто дев'яносто гривень. Ось така. Зі всіма маркуваннями, ви бачите, з логотипами, але це підробка. І другий варіант покраще, це в нас польський бренд Куро апаратура. Вона по ціні коштує триста — триста п'ятдесят гривень, і це вже доволі якісний варіант. Так що, друзі, будь ласка, обирайте, що вам більше подобається. Звісно, якщо є можливість, беріть краще нову форсуночку та розпилювач Куро апаратура. Якщо можливості немає, то, в принципі, і реставрація це доволі непогана, по них питань до нас немає у клієнтів. І е, розпилювачі, хоч це і підробка, але вона працює і вона розпилює. А якщо вона вас не розпилює, то ми вам її просто замінимо. Вам потрібно буде тільки зняти відео, показати нам, що дійсно не розпилює, і ми вам без проблем її обміняємо, нас з цим питань взагалі немає. Так що все, друзі, кому відео сподобалося, з вас лайк, коментар, підписка. Також в описі в нас є силочки на наш ТікТок, Інстаграм, Вайбер спільноту. Кому цікаво, можете підписатися. І якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Всім пока!